Доброго усім ранку. Ми, як завжди, з маман вийшли на прогулянку. Ой, я заліз у якісь кущі. Нічого цікавого. Як завжди. Пішли далі. Куди я заліз? Кудись заліз. О, у нас тут дерева ростуть у сусідньому дворі. Тут у них стежечка, липа цвіте. Гарно пахне. Так, підемо понад домами. Знайшли стежечку. Отаку тоненьку. О, попід домом підемо. Тут гарно. О, які квіти, білі, ромашки. Дуже гарно. Ніхто не косить. Учора ми бачили з балкону, як тут пасли козенят. Багато, ціле стадо. Був і великий козел з рогами. Кущів, кущів. Я можу тут сховатися і не знайдеш мене. Куди ще піти? Так, пішли далі. Пішли далі. Це стежечка до нашого дому. От жовтенькі квіточки якісь. Ось які гарні. Чого тут тільки не росте. О, равлик повзе. Я вже біжу далі. Куди біжу? Ще гарні квіточки. Я й сам не знаю, куди я біжу. Мабуть, мамі вже набридла. І вона мене зараз поверне назад додому.
О, ще равлики. Все. Мама донесла мене до нашого двору і тащить мене додому. А мені ой, як не охота йти. Я чіпляюсь за кожний кущик. Все так гарно обнюхиваю. Все одно прийдеться йти. З маман не поспориш. О, у нас розочки, якісь мелкі розочки. Ще от якісь. О, оце гарний. Маман нравиться. Мені ні. Мені більше подобаються кущі. І як з них пахне. І ще ось які жовтенькі, а там ще розочки. А оце теж гарно пахне. Оце жасмін росте. Сьогодні тепло, сонечко, ніч була спокійна у Слов'янську. А тут маман чорнобривців насадила. Вони вже заквітли. А отут ми і я допомагав мамі саджати хризантеми.
Пошли, Микась. Пошли домой. Пошли.
А отут у нас лілейники. Ну, це не до мене, це до мами.
Все, пошли домой.
Мені оці гарні кущі.
Пошли домой. Пошли, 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 пошли. Пошли, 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 пошли. Вот.
Так. Ну що? О, ну все, потягнула мене додому. Може, я не хочу. О, подивись ще на розочки. Глянь, скільки у них тут. Вони тут у нас усюди. І лавку закрили. Колючі, но гарні.
Микась, давай. Пошли, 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 пошли. А, лентяй.